Бондаруку Віталію Анатолійовичу, старшому лейтенанту, посмертно. Нагороду отримує дружина Анна Олександрівна.
Анна Олександрівна, це онук? Ну, привіт. Привіт. Сонечко, ну, тримай, будь ласка, настоящому реальному герою. Ця нагорода. Україна ніколи не забуде його. Вічна пам'ять, мої співчуття і вдячність за таку людину. Дякуємо вам. Дуже дякую.
Бондарук Віталій, позивний «Браво». Народився тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в селі Княжолука на Франківщині. Закінчив Долинський ліцей-інтернат. Відтак продовжив навчання у Львівському державному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут, а згодом в Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Учасник ООС. Служив у п'ятдесят дев'ятій окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка. Близько року брав участь у російсько-українській війні в Луганській та Донецьких областях. Після повномасштабного російського вторгнення як старший лейтенант брав участь у боях за Київщину. Загинув двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року під час бойового завдання поблизу села Таврійське на Херсонщині. Потрапив у ворожу засідку, вступив у бій, відмовився здаватись в полон і був розстріляний російськими військовими. Похований в родинному селі, залишилися дружина, син, донька, батьки та сестра. Посмертно удостоєний звання Героя України.
Віталій е, був дуже такою м, шустрою дитиною. Він завжди, м, можна сказати, заступався за дітками, м, де ем, хто був слабше, за своєю сестрою молодшою. І в нього вже вироблявся такий, знаєте, строгий такий характер. І ем, ми вже тоді з чоловіком казали, що ж він, ну, виростає такою більше мужньою дитиною. Не, е, в нього не було такого дитинства, як сказати. Він більше працював, старався нам допомагати, старався ем, дивитися за, ну, як в селі, знаєте, от просто працювати.
Віталій зростав практично в мене на очах, тому він завжди був дитина кмітлива, Фізично він був дуже такий е, вправний, він міг долати різні такі, знаєте, і перешкоди, і в роботі він був такий сильний, тому що робота в селі – це є важка робота, розумієте, тому він був і опорою і для бабусі десь там на початках. От, а пізніше вони навіть гартувалися так в сім'ї, бо це було все, ми бачили, діти працювали, і господарка була, вони не залишали, розумієте, хоча, наприклад, батьки за кордоном, час від часу вони приїжджали в Україну, далі там щось треба було підробити, щось прилаштувати, люди будували будинок, створювали все для того, щоб сім'я була тут. Вона не вивозила дітей за собою, тому що своє майбутнє моя кума, от вона бачила тільки в Україні. І тому і для своїх дітей вона все робила для того, щоб вони тут і жили, і навчалися, і зростали.
Він більше захоплювався, можна сказати, спортом, тому що він любив футбол. Пізніше в нього відклалася математика. І він хотів, казав, що буде вчителем, а з часом він вже почав ходити дуже часто, ну, в церкву, то мав бути, хотів бути і ксьондзом, знаєте. А потім в нього все ж таки виробилася більшість такого е, мужнього характеру, який я вже вам говорила, то він все ж таки каже: мам, я буду старатися боронити Україну. Я кажу, а навіщо боронити Україну? Ну, я хочу бути воєнним.
Навчався спочатку в нас в початковій школі в селі, знаєте, а пізніше з п'ятого класу його вже дали в долину, в місто, в ліцей продовжити навчання. Тому там було більше тих секцій, гуртків, і він там міг себе більше розкрити. Відзивалися за нього те, що він дуже спритний, що він завжди перший серед усіх, розумієте, в тих різних змаганнях, іграх він себе проявляв дуже в тому сильним, відважним. Він старався бути от, людиною слова, розумієте, от навіть слова дорослих для нього важили дуже, тому що от слово сказане, значить, треба так робити. Він не, не зважував там, знаєте, які діти там можуть проявляти, що, наприклад, для чого мені там, чи ще щось таке для батьків це. Ні, він знав, що якщо мама сказала, чи батько сказали, то треба це все робити. Він е, вирішив вступити на, в цей ліцей, ну, такої, знаєте, для нас е, сильної не було, е, що він може там щось е, мати надалі. Ми думали, що просто йому подобається це, можливо, він після цього знайде щось собі. Бо це ж все-таки дитина ще так, як після дев'ятого класу. Це не, ще не визначеність така, знаєте, думали, може, якраз це треба для того, щоб от він укріпився і як е, чоловік, як е, Ну, в такому сенсі було, може, захоче спортивний обрати, бо то це все ж таки ліцей військово-спортивний. Знаєте, ми не думали, що він потім так обере далі. Це пізніше він сказав мамі, мама вже мені розказувала, що він захотів все ж таки продовжити йти в, в академію, що це його покликання, він це зрозумів і, і він хоче це.
Я приїжджала завжди до Львова, в ліцей, нам завжди приходили листи, подяки за Віталія, який він був як дитина. Нам дякували за такого сина.
Так само і в академії, тоді, як він закінчив ліцей львівський, так само був в академії. І так само він це, ми були в нього там у середині, навіть з дружиною, навіть з сином, він ще маленьким. Ми з нас спустили, ми були в нього, відвідували те же саме.
З Анією він розповідав. Вони ну, з малих років почали зустрічатися, це від чотирнадцяти років. Ну, коли він пішов навчатися, він завжди казав, що там вона мене не, почек... не дочекається. І це, ну, все ж таки вони одру... ну, все ж одружилися, і в них народилися двоє діточок. Віталій приїжджав додому на суботу і неділю завжди.
Кожна жінка військового, як то кажуть, вона должна себе брати в руки і должна йти з тим, миритися з тим, тому що знала, за кого виходить і хто та людина буде військовослужбовцем. І ми часто, дуже, дуже часто, от деколи їздили з нею, з дружиною, із, із сином їздили, відвідували там, що коли в нього виходило, він приїжджав, коли не виходило, то ми їздили відвідувати. В суботу, там на вихідні, чи там ще якісь там мероприятия були, то ми їздили з, із сином, і з внуком, і з дружиною.
Ми з татом їздили до Італії на море, плавали там кожен день, бігали на стадіоні, займалися футболом, в зоопарк йшли, в аквапарк.
Так як він закінчив академію сухопутних військ, він переїхав у той, у воїнську часть. Він буквально, так як він мені пояснив, що за десять днів він того не сподівався, не очікував, що він став командиром часті, тому що там була людина вже старша віком, котра должна була вийти на пенсію, і так він пішов в заміну, і він став командиром часті маленької, і в нього було в взводі до тридцяти людей.
І він вже був потім, йому дали, та вже його потім був лейтенантом, і вже потім він став старшим лейтенантом.
Якраз як мав їхати в ООС, мами тоді не було вдома, а він якраз він все завжди заїжджав до мене. Ну, я для нього, я так думаю, що може і мама скаже, я була так як друга заміна мами, поки її не було, і він все завжди приходив, розказував і, і, і ділився, що от він вже майже їхати туди має. От, е, трошечки мене я переживаю, я розумію, що там відбувається. Ну, от в такому сенсі у нас така розмова була. Я кажу, е, Віталій, все покладай на Бога. Бо кажу, і завжди тримай е, е, на нього свої цілі і, і покладання. Кажу, тому що ми, кажу, тільки на нього можемо розраховувати. Я більше для нього була така, як духовна підтримка.
Він ніколи не відкривав таємниці, то ті, що він знає, і по сьогоднішній день. Він постійно, я його що не питав, він все від, ухилявся і казав: тато, ви як там, все добре у вас, мамо, ви як там, все добре. І так він постійно старався ухилятися від тої теми, ніколи в житті не розказував, де він, що він, як йому, чи було добре, чи йому було погано. Ніколи в житті.
В двадцять другому році ми мали зустрітися моєї коліжанки і куми. Було, був ювілей п'ятдесят років. Ну і ми змовилися, що зробимо сюрприз її. Віталій був у відпустці, і ми домовилися, що їдемо на ювілей. Я кажу, він потім каже, мам, передзвонює мені, каже, мам, знаєш, в мене не вийде. Десь це було біля десятого лютого. Я кажу, а чому це так? Кажу, Віталій, ну чотирнадцятого волі, кажу, Оля буде чекати нас. А він каже, мам, ви знаєте, мене викликають із відпустки. Я кажу, ну як, а чому, ну нічого, ні, мам, не можна, я не можу нічого, я їду назад. Він повернувся, і так як ми з батьком мали з Італії приїхати також на ювілей, він мені передзвонює десь в двадцятих числах і каже, мам, ви затримуєтеся довго ще на Україні? А я кажу, та ні, я кажу, ми вже ну, відсвяткували і зараз будемо повертатися в Італію. А він каже, мам, а, а тато коли буде їхати? Я кажу, ну я їду в понеділок, а тато буде їхати в четвер. А він каже, ні, мам, знаєш, ти забирай, каже, все ж таки тата з собою. Ми ще так з чоловіком якось так один на одного подивилися, думаю, ну чому це так? Він ніколи нам Не сказав, що буде війна, він не міг цього, нам нічого не говорив. І ми тоді зібралися і поїхали разом. Ми виїхали в середу, а в п'ятницю вже почалася війна.
Повномасштабне вторгнення, звісно, ми, як то кажуть, не вірили в тому, тоді вже як дійсно було прильоти, то то все летіли по всіх областях. В першу чергу, що вони робили, бомбили всі аеродроми. Вдруге вже почали то, то бомбити виїзди, границі, закривати, аби люди не цього. Він, так як він був десь там під Одеською областю, він був біля самої границі, вони то, то знали, бо він навіть нам не відповідав. Я дзвонив, він просив мене, він мені відписував на телефон, він мені не дзвонив, не відповідав ніколи, він мені просто відписав і казав: тату, менше пишіть, будемо ліпше, буде ліпше. І він тут скривав, і так як була повномасштабна війна, вони прийняли то той бій самі перші там, бо то якраз на границі з, з Україною і Росією.
Почалося повномасштабне вторгнення, він мені особисто не телефонував, але зразу дзвонила завжди мама Марія, дзвонила і розказувала прямо з тих уст, як почула від свого сина, вона зразу розказувала, що каже, це дуже важко, тому що мінометчики – це та бригада, розумієте, яка бере на себе весь вогонь, тому що вони мають і спорядження таке важке, плюс все те, що вони і бронежилет, і, і те, що вони на собі обладунно всі споряджені, то це треба нести і бігом перебігати. Вони зробили постріл, і треба зразу це місце залишати. І я так мені дуже закарбувалося, як вона плакала, каже, в нього вже вся чорна спина, каже, від тих, що вони біжать. Дуже було складно на початках.
Так як він був командиром своєї роти, і він не мав там нічого, навіть, як то каже, говорити, ні дзвонити, нічого. Нам не повідомляв, де що було. Він казав, він навіть деколи голосове повідомлення відіслав: тату, у нас все добре, ми йдемо відпочивати, в мене всі хлопці мої живі, всі здорові. Так як він себе поводив дуже сильним, мужнім і храбрим, і був дуже командир достойний, в нього ще було його, йому прикріпили ще чуть не один батальйон, то виходило десь до сто п'ятдесят чоловік. До сто п'ятдесят чоловік в нього було дуже багато, дуже побратимів. Я деяких впізнав, деякі навіть мене... У мене так вийшло, бо я сам з Вінницької області, що в мене сусід оказався, що він був разом з ним. Він каже, я Браво знаю. А я в шоці був, коли я знав, що мій сусід служив з моїм сином.
У двадцять першому році лейтенант Бондарук Віталій прибув до нас у військову частину проходити службу.
де ми з ним познайомилися та співпрацювали. Разом службу проходили в Луганській області, на полігоні, і потім у двадцять другому році прийняли, вже разом приймали участь у повномасштабній війні, тобто вторгненні росіян. В Миколаєві також разом служили, виконували задачі бойові. За нього можу тільки сказати тільки найкращі, тобто, отзиви, тому що він дійсно добра людина, надійна, на нього можна було покластися. До особового складу він відносився до всіх однаково, як до себе, так і до них. Тобто не було там до когось краще, до когось гірше. Все було однаково. Рішення він приймав завжди правильні.
Про загибель Віталіка, так, я самий перший отримав дзвінок від побратимого, що вони... То було рано, я рано від, від, послав смс-ку йому, як в тебе справи, він мені, правда, відписав, не зразу, тому що я вірю. Він мені відписав так через півгодини, тату, все добре, все нормально, ми зараз йдемо в розвідку і цього. Буквально пройшло дві з половиною години, то я пам'ятаю добре, бо то була перша година дня українська, мені дзвонять, і побратим каже: пане Анатолій, тримайтеся, у вас ми потеряли Віталіка. Я кажу, ні, я тільки що з ним чувся. А він каже, тут не, нема такого, щоб шуткувати, чи чулися, не чулися, каже, то є війна. І я то не вірив, поки я потім вже перезвонив жінці і кажу, а ну чи, чи то правда. Потім нам правда підтвердила побратимі.
Вони попали на засідку, але вони дали й бій. І п'ятеро їх було. Людина, яка привезла, вона от за це, ці моменти деякі була нам проговорила, що четверо відбивалися до останнього, в тому числі і Віталій. Він, так як, напевно, вже і останній, що цей відмовився, був, був спочатку підстрілений, ну, видно, вони вичислили, що він командир, його підстрілили спочатку в ногу. Ми бачили це в тілі так само. Після цього його добивали. То були ще два кульові поранення в голову, контрольні вистріли. І одного вони встигли забрати в полон.
От з тих п'яти це були офіцери. На такі завдання вони їхали, виконуючи важливе завдання. Я так думаю, тому що про це ніхто навіть не був, навіть якщо ми маємо оцього свідчення побратима, який записав, то він якраз просто підтверджує те, що як дрон піднявся, і зафіксували оцей момент, коли їх розстріляли там під час бою.
До мене задзвонили з Києва і е, сказали: пані Марія, коли вам буде зручно поїхати, бо Віталію присвоєно Героя України. Так само передзвонили до жінки, до дружини. Ми домовилися і вибрали час зручний, і повідомили в Київ, і тоді вже нам вручили золоту, ну, героя.
Я думаю, що де навчався Віталій, і школа має носити ім'я Героя України. І вулиця, де проживав такий, така людина, така постать, так, безперечно, має так само називатися іменем його. Бо це є відвага, це є жертва всього.
Коли я отримав інформацію, вивчаючи укази президента, що наш випускник Віталій Бондарук нагороджений великою відзнакою Герой України, відверто говорячи, я був вражений. Безпосередньо почав шукати інформацію про нього, але, на жаль, на сьогоднішній день важко ще знайти по гарячих слідах більш детальніше, який він, який подвиг здійснив цей наш випускник Віталій, але почав спілкуватися з вчителями, з бувшими його військовими керівниками. Ви знаєте, що більше всього вражає, що переважна більшість тих, хто працював з ним, характеризує, ну, простими словами: скромний, вихований. Якщо ви звернете увагу, в нього тут є відзнака, це далеко не всі отримують цю відзнаку, називається «Кращий серед рівних». Це показник того, що людина користувалася авторитетом, була прикладом і як підсумок вона дійсно принесла ліцею ту велику гордість.
Навчався він у другому взводі. Віталій був чемний, вихований, порядний, виконував задачі, завжди старався, де б він не був, чи в наряді, чи в загальному, по внутрішньому порядку, завжди підтримав порядок. Я горжусь своїми хлопцями. На жаль, да, багато хлопців загинуло.
Мій син Віталій, я дякую Богу за те, що залишив мені двох онуків, Максимчика і Аліску. Шкода, що Алісці дуже маленька і вона не пам'ятає свого тата, але вона бачить його завжди на фотографіях, на кладовищі. Вона ходить завжди, коли вона біжить, вона завжди каже, на стелі є фотографія і спереду Віталія, також і ззаду. Вона каже, я хочу татка тут поцілувати. Вона Не достає, стає на пальчики, цьомає тата, так? Максимчик навчається в тій школі, де навчався Віталій. І він гордиться, тому що на школі є дошка, і він завжди біжить і каже, це мій тато, це мій тато. І так само каже, коли ми його вдягаємо, він каже, а я похожий на татка. І, або от навіть зараз він так само запускає волосся, щоб так на бік зачісувати, як татко, і каже, я буду такий, як і татко. Коли він навіть каже, я піду служити за, так, як татко.
Мій тато герой, він країну любив, за правду і волю у бій він ходив. У серці відвага, у погляді світ, його золота зірка горить нам навік. Я таткові вклоняюсь, я вдячний йому за мир, за небо, ясне голубе. Він воїн, він мій, у пам'яті світлий, безсмертний, живий.